Старість не радість, старість бере своє. Дожити б до старості, а там як буде. Я думаю, що ви чули ці фрази дуже багато разів, і вони звучать як вирок, який закладений у нашій свідомості з самого дитинства. А ще додати до цього ейджизм, який особливо спрямований на жінок, то стає зрозумілим, що старість сприймається не просто як щось негативне, а як щось жахливе і дуже лякаюче. А також в сучасному світі молодість асоціюється з успіхом, а старість сприймається як поразка. А чи правда це і чи можливо змінити своє ставлення до цього процесу? Сьогодні ми будемо говорити про страх старіння, ейджизм в суспільстві і тих, хто кинув виклик цим стереотипам. Мене звати Elina Fedorova і я рада вас бачити на своєму каналі. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Також ви можете знайти мене в Інстаграм, посилання я залишу в описі до цього відео. Одна з найпоширеніших фобій сучасності – геронтофобія. Саме таку назву має страх старіння, також ненависть, огида, страх перед літніми людьми. Геронтофобія частіше буває у жінок. У чоловіків теж бувають вікові кризи, але у жінок все набагато складніше. Виною тому тиск та дискримінація жінок, які відбувалися тисячоліттями. Роль жінки часто оцінювалася через її репродуктивну функцію, молодість, привабливість, і таким чином це призвело до формування упереджень проти жінок старшого віку. У багатьох ранніх культурах, коли жінки втрачали свою репродуктивну функцію, вони ставали менш цінними. Наприклад, в стародавній Греції роль жінки зводилася лише до виконання обов'язків дружини та матері. Жінки старшого віку залишалися на периферії соціального життя. У середньовічній Європі жінки, які виходили за межі стереотипних ролей, часто ставали об'єктами переслідувань. Численні звинувачування жінок у чаклунстві стосувалися жінок старшого віку, які не відповідали соціальним нормам. В період відродження жінка продовжувала розглядатися як предмет краси, і мистецтво того часу увінчувало образ молодої, привабливої жінки, в той час як жінки старшого віку не мали місця в культурному дискурсі. У дев'ятнадцятому столітті з розвитком науки жінки розглядалися як біологічний годинник, і жінки старшого віку вважалися некорисними для суспільства. Їх знання та мудрість взагалі не бралися до уваги. З появою кінематографа та модної індустрії краса та молодість стали дуже комерціалізованими. Жінок старшого віку витісняли з медіапростору, а ідеал краси прив'язувався до молодості. Ну і навіть зараз в сучасному світі ейджизм процвітає. Жінки старшого віку стикаються з проблемами при працевлаштуванні. Цієї чорної п'ятниці разом із Wispence ми підготували фінальний розпродаж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це ваш шанс поліпшити стан свого здоров'я, полюбити своє тіло та досягти фітнес-цілей. На вас чекає понад п'ятсот тренувань зі мною та з відомими американськими тренерами. Йога, Стретчинг, табата та багато іншого. Меню на кожен день зі зручним списком покупок, аудіомедитації для відновлення душевної рівноваги. Придбайте Wispence Pro зі знижкою п'ятдесят відсотків та зробіть своє тіло здоровим, сильним та струнким. Часто віддають перевагу молодим і ігнорують там навіть компетенцію, досвід більш старших кандидаток. Особливо це стосується тих індустрій, де зовнішність має ключове значення. Сфера краси та розваг, медіапростір, шоу-бізнес. До жінок існує дуже багато упереджень різного роду з приводу їх зовнішності, з приводу їх віку. Наприклад, коли дівчина дуже молода, от тільки отримала свою освіту, гарна, пофантазуємо, намалюємо цей образ. Коли вона хоче влаштуватися на роботу, часто можуть на неї накидуватися різного роду стереотипів. Наприклад, вона може здатися занадто вродливою, якась вона вертихвістка, буде тут око мозолити, а взагалі в неї досвіду мало і гарненька, мабуть, дурненька. Так, навіть у дві тисячі двадцять четвертому році до сих пір такі дуже банальні, дуже дурні стереотипи, вони існують. Жінка двадцять п'ять там, тридцять п'ять років, вже досвіду побільше, але тут, ой, мабуть, вона хоче одружитися, чи, можливо, вона вже одружена, а дітей ще немає, мабуть, вона захоче зараз народити дитину, а мабуть, вона не буде сфокусована на роботі, вона буде займатися сім'єю. А що потрібно ще й декретній потім виплачувати? Ой, ні, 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 ні. Ну і жінка віку сорок п'ять плюс. Ой, ні, нам потрібна молода, вродлива, енергійна, і щоб в неї був сучасний погляд на життя. Таким чином жінки зіштовхуються з ейджизмом буквально з самого молодого віку до похилого віку. Також, можливо, ви помічали в кіно, що чоловік, головний герой, він може бути такого солідного віку, поруч з ним така юна, молода, вродлива дівчина. І вона значно молодша нього. І для нас це ніби вже ввійшло в норму, такий образ такої пари. І вік взагалі чоловіка цього не псує, ніби він тільки краще стає, він же в фільмі, серіалі головний, такий він там сильний, сміливий, чи багатий, чи ще щось. І чомусь жінок, які його віку, чи там на декілька років молодше, зазвичай не показують. І також мені моя знайома акторка розповідала про те, що, наприклад, коли режисер шукає акторів для свого фільму, зазвичай він в першу чергу шукає чоловіка-актора, і під нього він підбирає жінку. Але заради справедливості хочу сказати, що тенденція зараз вже краща. Все рухається в правильному напрямку. Я вже бачу досить багато різнопланових акторів, як і зовнішньо, так і різного віку. Дуже багато крутих фільмів, серіалів, де головні герої старшого віку. І це абсолютно нормально сприймається. Навіть взагалі про це не думаєш, тому що просто дивишся на акторську гру, на історію, і ну, це нормально, що Ми бачимо на екранах різних людей, яких, яких ми бачимо в реальному житті. І мені здається, що все буде краще і краще. Також дуже багато зараз з'явилося режисерок, які теж показують вже фільми інакше, розкривають різні соціальні теми. Тож це супер. Але так, до сих пір звідусіль молоді жінки транслюються як образ краси, а жінки старшого віку, вони якось ігноруються. І, мабуть, в рекламах все одно у відсотковому відношенні молодих жінок ми бачимо набагато частіше, а старших жінок їх спонукають до різних омолоджуючих процедур. І це дуже гарно все продається. Причин страхів у жінок безліч, і все це тягнеться з минулого. Як ми вже говорили з вами раніше, найголовнішою ролью жінки це було народити дитину. А для цього що потрібно було бути? Молодою, вродливою по стандартам того чи іншого часу, щоб тебе взяли заміж. Ну і вже ж цнотливою, це теж про юність. Ніяких інших особливих цінностей жінки не мали. Також історично в багатьох культурах народження дівчинки було менш бажаним, ніж народження хлопчика. Ця упередженість була із-за різних факторів – соціальних, культурних, економічних, які формувалися століттями. У багатьох культурах власність та багатство передавалося лише по чоловічій лінії, і тому народження хлопчика означало продовження роду і забезпечення майна в межах сім'ї. Дівчатка вважалися тимчасовими членами родини, тому що після заміжжя вони переходили до сім'ї чоловіка. І це спонукало до ідеї, що виховувати дівчинку – це виховувати для чужої сім'ї. Через це в період династії Мін і Цін спостерігалася дуже велика дитяча смертність серед дівчаток із-за навмисного недбалого ставлення до них. В деяких регіонах Індії та Китаю батьки, наприклад, після народження дівчинки навіть могли отримувати співчуття від сусідів, настільки це вважалося ну, якось не дуже. І в деяких племенах африканських жінки, які часто народжували дівчаток чи взагалі не народжували синів, вони вважались невдалими дружинами. І а вже ж, якщо зараз згадати та проаналізувати всі ці історичні факти дискримінації, то стає зрозумілим, чому жінкам складніше. Жінки не могли отримувати освіту, самореалізовуватись, будувати кар'єру, займатися творчістю. Жінки залежали в усіх відношеннях від чоловіків. І а вже ж для жінки її краса та молодість – це було єдиним активом і дуже обмежений інтервал часу, коли цим можна було скористатися, бо після двадцяти п'яти ти вже все стара і нікому не потрібна. І вже ж чоловіки часто цим користувалися. Часто в сім'ях були побої, приниження. Чоловік міг знайти коханку чи поміняти свою стару дружину на молоду, більш вродливу. І, на жаль, все це відбувається навіть на сьогоднішній день в сучасному світі. Часто жінки, вони не відчувають в собі сили, якесь відчуття меншовартості, немає якоїсь поваги, любові до себе. А чоловіки, навпаки, вважають себе розумнішими апріорі, ніж жінки, знають, як краще, вони все вирішують І часто сприймають жінок як об'єкт, як додаток, як річ, яка гарна, поки нова. Зараз молодість та краса дуже пропагуються, дуже продаються, і тому жінка починає вірити в те, що молодість – це саме цінне, що в ній є. В нас є щось вічне, це наша душа, наші людські якості. Ми можемо розвиватися, ми можемо ставати кращими людьми, ми можемо розвивати в собі якісь навики, таланти, ми можемо постійно себе покращувати. Але якщо ставити ставки лише на зовнішність і на молодість, то це заздалегідь програшний варіант. У багатьох жінок страх старіння – це саме страх втратити привабливість в очах чоловіків, а також в очах, наприклад, конкретного чоловіка, щоб він там не знайшов коханку, тому що таким чином жінка, наприклад, якщо вона там займалася домом, якщо вона займалася дітьми і не реалізовувала себе в житті, то вона взагалі залишається ні з чим, вона повністю була залежна від чоловіка. І таких випадків дуже багато. А ще до всього цього додати слабку підтримку держави людей літнього віку, це маленькі пенсії, неможливість знайти роботу людині літнього віку, це багато хвороб, кволість, а також високі ціни на медичні препарати і взагалі лікування. І а вже ж все це нам малює, ну, м'яко кажучи, негарну картину старіння. Але гарна новина в тому, що зараз інші часи, ми можемо сформувати зовсім іншу картинку нашого майбутнього в старшому віці. Що для цього потрібно? Змінити своє мислення і своє уявлення про майбутнє. Взагалі цікаво, як з кожним новим поколінням змінюється наше уявлення про щось, як змінюються стереотипи. От взяти мене, мені тридцять два роки. В середньовіччя взагалі, коли люди там, дай Бог, сорок років жили, для них тридцять два роки це, ну, вже, мабуть, старість була чи десь дуже близько біля того. А якщо ще й у жінки не було дитини і вона була незаміжня, то, то взагалі все пропало. Наше уявлення про світ, сприйняття людей, воно дуже змінюється і буде продовжувати змінюватися. Зараз з тим, як популяризується здорове харчування, догляд за собою, фітнес, з тим, як розвивається медицина, все це нам дає можливість залишатися довше здоровими, красивими, активними. Уявіть собі, до сорокових років не було антибіотиків. Люди вмирали в неймовірній кількості від самих звичайних хвороб, інфекцій, від яких ми лікуємося зараз буквально за декілька днів. Наскільки все розвивається і буде розвиватися далі. Я впевнена, через десять-двадцять років буде ще багато винаходів і буде ще більше можливостей нам підтримувати своє здоров'я. Також в нас є інтернет. Ми постійно вчимося, ми вчимо інші мови, отримуємо різні знання, вивчаємо якісь нові професії. Наш мозок просто безперервно продовжує розвиватися, і це теж нам допомагає сповільнити цей процес старіння. Також в нас є соцмережі, де ми можемо спостерігати за людьми, за нашими ровесниками. Не одні ж ми старішаємо, всі старішають. Ми можемо знаходити друзів, ми можемо Знаходити якісь форуми, ми можемо спілкуватися, утворювати ком'юніті, зустрічатися офлайн. І взагалі мені здається, що вже не так сильно лякає там, можливо, самотність чи якась нудьга на старості років, як це було раніше. Зараз, в принципі, у людей є чим зайнятися. Тому так, не все так погано. Не дивлячись на те, що ейджизм до сих пір є, але все одно ми рухаємося, ми щось змінюємо. Хочу сказати, що дуже багато залежить від нас, то, як ми будемо зараз з вами діяти. Чи не будемо ми дискримінувати людей старшого віку, накладати на них якісь стереотипи, чи будемо ми їх показувати в кіно, в рекламах, чи будемо вчити дітей відноситись правильно до людей всіх, незалежно від їх віку. Таким чином ми в першу чергу допомагаємо навіть не цим людям, ми допомагаємо собі в майбутньому, тому що ми таким чином змінюємо світ, світогляд свій і інших людей навколо. І нам з вами буде комфортніше, коли прийде час, коли ми з вами станемо старшими. Повертаючись до краси та способів того, як можна подовжити свою молодість. Зараз їх існує безліч. Можна зробити зубні імпланти, і зуби будуть виглядати як просто найкраща версія своїх рідних зубів. Можна зробити пересадку волосся, можна зробити якісь вітамінні ін'єкції. Існує безліч косметологічних процедур та пластичних операцій. Але зараз жінки поділилися на два табори. Одна частина жінок просто безмежно радіє всім можливостям і дуже активно користується всіма цими способами. І деякі жінки дійсно виглядають молодшими там на десять, а то й більше років. Вони активно публікують свої фотографії, відео в соцмережах і збирають просто тисячі компліментів, і люди їх засипають питаннями, як ви це робите. Давайте зараз розглянемо приклади відомих жінок, які дійсно виглядають молодшими за свій вік. Гвен Стефані – американська співачка, авторка пісень, продюсерка, акторка та дизайнерка моди. Вона є дружиною кантрі-співака Блейка Шелтона та матір'ю трьох дітей. Їй п'ятдесят п'ять років. Подивіться на її фото цього року. Таке враження, що їй п'ятдесят п'ять – це якісь нові тридцять п'ять. Дженніфер Лопес – відома співачка, акторка, танцівниця та підприємиця. Має двох дітей. До речі, ровесниця Гвен Стефані. Їй теж п'ятдесят п'ять років. Так, в них зовсім різний типаж зовнішності, але Джей Ло теж чудово виглядає. І дивлячись на неї, мене більше цікавить питання не зовнішності, а енергії. Де людина її стільки бере? Подивіться тільки, яка вона запальна. Голлі Беррі – відома американська акторка, модель і продюсерка. Вона була першою афроамериканкою, яка представляла США на конкурсі «Міс світу» у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Голлі Беррі зараз п'ятдесят вісім років. Вона бере участь у створенні фільмів і шоу як продюсерка. Вона продовжує зніматися в кіно. Беррі працює над власними бізнес-проектами, зокрема у сфері косметики та здорового способу життя, і активно бере участь у житті своїх двох дітей.
і часто розповідає про важливість сімейних цінностей. Сальма Хаєк – відома мексикансько-американська акторка та продюсерка. Їй теж п'ятдесят вісім років. Я обожнюю сцену з нею, де вона танцює у фільмі Тарантіно. А останній фільм з нею, який я дивилась, «Будинок Гуччі». Він дві тисячі двадцять першого року. Класний фільм. Вона в п'ятдесят вісім років дуже активна, знімається в кіно, продюсує. В неї є донька та чоловік. Давайте подивимось на її фото та відео цього року. Як на мене, вона виглядає просто шикарно. Демі Мур. Тільки нещодавно дивилася фільм «Субстанція» з нею в головній ролі. Фільм якраз про образ жінки, яка намагається повернути свою молодість. І це приводить до страшного фіналу. Фільм, до речі, мені не сподобався. Так, ідея дуже класна, але як її реалізували, подали, мені це не сподобалось. Але це окрема тема. Мене шокувало, наскільки вона смілива. Вона показала своє повністю оголене тіло в шістдесят два роки. І я вважаю, що виглядає вона дуже добре. Вона публікує свої фото та відео в Інстаграм. Там хоч і є фільтри, але все одно видно, що вона в гарній формі і виглядає чудово. На жаль, деякі з жінок, яким вдалося покращити свою зовнішність, стають залежними від різного роду маніпуляцій зі своїм обличчям і тілом, і часто це може призводити до дуже негативних наслідків. Це як і психологічні розлади, це як і зіпсована зовнішність, і навіть смерть. Але є і інша частина жінок, які підтримують природнє старіння. Вони відмовляються від ін'єкцій і тим більше від пластичних операцій. Так, вони доглядають за собою, але не роблять якихось а, таких серйозних маніпуляцій. Останніми роками на Заході спостерігається зростаючий тренд на природну сивину, коли жінки свідомо відмовляються від фарбування волосся, приймаючи свій природний колір. Ця тенденція підкреслює прийняття себе та боротьбу зі стереотипами щодо віку та краси. Багато знаменитостей підтримують цей рух, з'являючись на публіці з сивим волоссям. Наприклад, акторки Гелен Мірен, Джоді Фостер та Енді Макдавел продемонстрували своє природне волосся на Каннському кінофестивалі. А тепер давайте розглянемо приклади відомих жінок, які вибирають для себе природне старіння без втручань. Дрю Беррімор – відома акторка, продюсерка та режисерка. Їй сорок дев'ять років і в неї двоє дітей. Зараз вона веде своє власне ток-шоу. Однією з гостей, до речі, в її шоу була Гвен Стефані, про яку ми з вами вже говорили. Дрю категорично виступає за природне старіння. Нехай у мене будуть зморшки, але це буду я. Я не хочу бути кимось іншим, навіть якщо це буде краще. Вона чесно зізналася, що боїться ін'єкцій через свою схильність до залежностей. І жартувала, що після першої процедури перетвориться на Джослін Вільденштейн. Камерон Діас – відома модель та акторка. У шістнадцять років розпочала кар'єру моделі, співпрацюючи з такими брендами, як Кельвін Кляйн. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році дебютувала в кіно, зігравши головну жіночу роль у фільмі «Маска» разом з Джимом Керрі. Ця роль принесла їй широку популярність.
Зараз їй п'ятдесят два роки, вона одружена і в неї двоє дітей. У дві тисячі чотирнадцятому році Камерон відверто зізналася, що шкодує про використання ботоксу. Це змінило моє обличчя таким дивним чином, що я подумала, ні, це не моє. Я б вважала за краще бачити своє старіюче обличчя, ніж щось, що мені не належить. Також вона написала книгу «Книга довголіття», де досліджує вплив віку на красу і здоров'я. Крісті Тарлінгтон – одна з найвідоміших американських супермоделей. За свою кар'єру її фото прикрашали обкладинку Vogue понад сорок разів. Вона в щасливому шлюбі понад двадцять років, в неї з чоловіком двоє дітей, і зараз їй п'ятдесят п'ять років. Супермодель дев'яностих відмовилася від пластичних операцій і каже, що пишається своїми віковими змінами. Я люблю бачити обличчя, яке прожило життя. Це красиво і справжньо, каже Крісті. А я вважаю, що їй пощастило з м'язовим типом старіння. Подивіться тільки на її овал обличчя. В п'ятдесят п'ять років він залишається чітким, тож, на мою особисту думку, вона дійсно виглядає дуже красиво, шляхетно. Емма Томпсон – британська акторка, сценаристка та продюсерка, відома своїм внеском у кіно та театр. Вона залишається єдиною людиною в історії, яка виграла Оскар як акторка і як сценаристка. Зараз Еммі шістдесят п'ять років і вона має двох дітей. Емма різко критикує одержимість молодістю. Спроби змінити своє тіло – це діагноз. Чому ми боїмося зморшок? Це не кінець світу, це ознака прожитого життя. Джуліана Мур – відома американська актриса, яка відома своїми різноплановими ролями. Вона була номінована на премію «Оскар» п'ять разів, і один вона отримала за найкращу жіночу роль у фільмі «Все ще Еліс». Акторці шістдесят три роки, вона одружена, має двох дітей. Джуліана Мур виступає за природне старіння та скептично ставиться до пластичної хірургії та ін'єкцій краси. В одному із інтерв'ю вона зазначила: після пластичних операцій люди не виглядають молодшими, вони виглядають іншими. Акторка вважає, що секрет краси полягає в природності та любові до себе. Вона підкреслює важливість прийняття свого віку та зовнішності без надмірних втручань. Також вона казала, що фраза «гарно старіти» – це сексизм. Ми не обираємо старіння, це просто відбувається. Друзі, напишіть в коментарях, який шлях ви би обрали для себе, який підхід вам ближче. Мені дійсно буде дуже цікаво почитати. Також, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це, тому що я для вас готую багато всього цікавого. Скоро побачимось!